Чекай, це двоє ще живих.
Зв'язку.
Там ще, там
Викинув з планшета, перегружаємо.
Так.
Там ще одна є. А це от, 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 то капець, то вже то вже.
Це тут живий.
Хто живий? Хто живий?
Цей живий. Треба якось витягувати його там.
Що що?
Витягувати треба його якось. Цей живий.
Ну, вже бо тут корпус собі все. Ну, чекай, живий чи ні?
Живий, живий, цей живий.
Живий?
В машині троє людей.
Як тебе звати? Зараз ми тебе витягнемо, трошки, трошки мусиш почекати, добре? Все. Зараз ми стати я ще туди.
Я, ми, ми, ми просто ще до одного не можемо добратися.
Ще скажи, я не знаю, я два. Один чорний, а це я не знаю.
Ноги, ноги виправляємо, чуєш? Виправляй ноги. Джек, давай.
Добре, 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 добре.
Хлопці, і повертаємо зразу на спину.
Та там та.
Зразу ноги. Прилізай сюди, прилізай сюди. Тримай ноги. Тримай. Тримай.
Тримай ноги, ноги, тримай, тримай.
Ноги дальше, дальше несемо, дальше, дальше, дальше. Отут до швидкої, дальше, дальше. Ще, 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 ще.
Ще далі.
Все, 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 отут став, став, став.
І на спину. І сюди. І раз, два, три. Раз. І ще чуть-чуть.